Слава Богу. Друзі, в нас на минулому тижні, на цьому тижні, вірніше ще, ми святкували День Незалежності України. Це дуже значиме свято для всіх нас і для України. Знаєте, ну, пропаганда, вороги, радянське минуле, вони хочуть запевнити, що це не так важливо. Знаєте, люди кажуть, а що нам, який нам толк з тої незалежності, коли ми живемо не дуже добре і так далі. Знаєте, є великий сенс в тому, що наша країна незалежна. Я дуже часто це розповідаю, знаєте, про свою бабусю, яка пережила Голодомор 33-го, 34-го років, потім 47-й рік теж голод, в 20-х роках теж. І вона розповідала мені, як її сусідка з'їла своїх дітей від голоду. І вона розповідала, що це був час, коли це був рік, в який був урожай. Тобто вони зібрали досить хороший урожай, але весь врожай був забраний. Просто прийшли і забрали все. Наша родина вижила лише завдяки тому, що мій дід вкрав теля в колхозі, засолив і закопав на городі. І тому вони вижили таким чином. Так от, якщо ми не будемо незалежні, ніхто не може гарантувати, що якийсь диктатор, тиран, не сповна розуму знову може це повторити. Ви розумієте це? Розумієте, якщо народ не керує сам собою, то тиранам до нього немає діла. З цим народом можуть творити все, що завгодно. Його можуть винищувати, розстрілювати, морити голодом і так далі. Як це стосується нас, як християн, друзі? Ми священники і царі. Бог оселив нас в цьому народу, щоб ми молилися за цей народ, щоб ми захищали своїми молитвами цей народ, і щоб ми бажали добробуту, бажали процвітання цьому народу. Я зачитаю із книги «Дії апостолів», 17 розділ з 26, 27 вірші. Це слова апостола Павла. Він каже: «Створив Бог з одного весь людський рід від Адама і Єви. Весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання». Визначивши заздалегідь.
Друзі, Бог створив всі народи. Богу подобаються всі народи землі, включно з народом України. Дияволу не подобаються, він ненавидить народи. У Бога є план для кожного народа землі. Бог має справу з народами. І далі тут написано, Він створив, Він дав їм межі їхнього проживання. Є межі проживання нашого народу. Друзі, у нашого народу, у України є своя роль в історії людської цивілізації, є своя роль серед інших народів землі. Є та краса, яку Бог заложив в народ України. Є Божа слава, яку Він дав народу України і якою ми маємо поділитися з іншими народами землі. Диявол це ненавидить, він ненавидить все добре і все, що приходить від Бога. І наступний вірш, 27, написано: Бог створив народи, дав їм межі їхнього проживання, щоб шукали Бога. Може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. Це призначення кожного народу, друзі. Бог створив народи, щоб кожен народ на своїй землі шукав Бога, служив Богу і ділився тим, що Бог дав цьому народу, з іншими народами землі. Тому, коли ми кажемо про святкування Дня Незалежності, християни, які святкують День Незалежності свого народу, це ті люди, які шанують Бога, який цей народ створив. Розумієте? Вороги Бога знищують народи землі. А слуги Божі шанують Бога тим, що вони шанують те, що Він створив. І тим, що вони служать народам, які створив Бог. Тому, друзі, я хочу сьогодні, щоб ми помолилися зараз за Україну. Я хочу, щоб ми помолилися за майбутнє України. Я вірю, що є план Божий для України. Саме через цей план диявол напав на Україну. Розумієте, це не просто війна між Україною і Росією. Це війна між темрявою і світлом, між добром і злом. Це війна між людьми, які хочуть жити, виховувати дітей, створювати якісь цінності, і людьми, які хочуть вбивати, які, на жаль, вони повірили брехні. Насправді, я впевнений, друзі, те, що ми зараз бачимо, знаєте, те, що творить Російська Федерація, армія її, це можуть робити лише люди, які знаходяться під контролем нечистої сили. Це правда. Це правда. І нам треба молитися. І знаєте що? Я вірю, що Україна переможе. І перемога України – це не тільки надія для нас, це надія для народів Росії.
Знаєте, як колись поразка Німеччини, це була надія для самого народу Німеччини. Тому що тільки через поразку їхні очі відкрилися. Тільки коли вони стикнулися з наслідками того зла, яке вони скоїли, тільки тоді їхні очі відкрилися і вони змогли покаятися. Я хочу молитися, щоб Бог дав перемогу Україну і поразку РФ, тому що Він любить і Україну, і народи Росії любить, але Він не схвалює зло. І поразка – це буде благословіння для тих народів, щоб їх очі відкрилися, це буде шанс покаятися, друзі. Тому будемо молитися про це. Батько, який на небі, Ти створив народи, всі народи землі. Від одної людської крові, від Адама і Єви. Господь, Ти створив так багато народів, і вони різні. І кожному народові Ти дав свою красу і свою славу. І Ти любиш народи, Господь. І Ти хочеш, щоб кожний народ на землі, він виконав свою роль. Господи, і ми віримо, що Ти створив народ України. Ти дав нам наші межі. Ти дав нам нашу красу, Ти дав нам славу, Господь. І ми віримо, що в Тебе є план для України, щоб ми могли впливати не тільки на цій землі, ми могли впливати на інші народи добром, Словом Божим, істиною, Господь. Тому ми молимось, Боже, даруй перемогу нам. Ми на Тебе надіємося, Господь, ми на Тебе покладаємося, бо напали на нас ті, хто сильніші за нас, Господи. Але ми знаємо, що Ти той Бог, хто може змирити всіх гордих. Боже, зроби це. Ми молимося про поразку військової машини РФ, Господь. Нехай це буде ганебна поразка, щоб всі, хто надіялися на цього ідола, щоб вони були засоромлені, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, щоб через цю поразку відкрилися очі багатьох людей, щоб вони могли побачити істину, щоб вони могли покаятися у тому злі, яке заподіяли, Господь. І ми молимось також, Боже, щоб Ти ввів Україну і наш народ в те майбутнє, яке Ти приготував для нас. Боже, благослови наш народ. Господи, наверни його до себе. Дай нашому народу віру і надію на Тебе, Господь, бо Ти вірний. Боже, і ми молимося, влаштуй наш народ. Даруй нашому народу мир, нашій землі мир, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми молимося, молимося, щоб наші діти, наші онуки жили в мирній країні, Господь. Ми молимося про це і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу.